Дорогі татусі, прийміть вітання від учнів Медвинського ліцею. Дякую вам всім за приклад мудрості, впевненості, мужності та честі, сили вам фізичної та душевної, міцного здоров'я, успіхів у всьому. Нехай у вашому житті не буде похмурих днів. Всім миру, перемоги. Вклоняємось низько тим, хто на передовій захищає наш спокій. Божого благословення вам! Тато, я хочу, щоб ти скоріше повернувся, та ми родиною зібрались за столом. Ти розповів, як ворога позбувся, та як окоп став на якийсь час житлом. Я молю Бога, щоб той Путін схаменувся, щоб не бомбили батьківщину і наш дім, щоб усвідомив той москаль, що помилився, та пролунає Україною наш переможний гімн. А й правду нам писав в віршах Шевченко, і не дарма він звав на них скоти, справдилися страхи Ліни Костенко. Не переймайтеся, ми змусимо їх піти. Та як взагалі можна в нашому столітті так хамсько і підступно піти в бій? Рашист, здавайся, ти знаходишся у пастці, не віддамо нічого, навіть і не мрій. Мій тато, я дуже ним пишаюсь. Ти приклад мужності, ти патріот. Я так чекаю, тільки цим і надихаюсь, що ми разом будемо жити без турбот. Я дуже хочу, щоб ти скоріше повернувся. Та ми родиною зібрались за столом, розповім я вірш, щоб ти усміхнувся. Та головне, що буде мирне небо за вікном.